То рибки вже пустили, да? Але рибкам треба, щоб було булькало, щоб було це.
Цим не треба.
Кисень. Це не треба кисню?
Золоті риби так живуть, і телескоп так, без булькання.
Без цього, без булькання, да? Ага. Ну що, кинемо монетку на щастя?
Ну, просто вдома
Задумаємо бажання.
в акваріумі, що воно загрязняється вода, якщо не булькає.
Угу. Так, я кидаю.
Кидаєте <laughs> на щастя.
Да.
Це тут все так, як когось. Є якась навіть копійка.
О, і ви теж кинули, да?
Є, ну да.
Ха-ха-ха.
Слухай, знаєш, що хорошо в одному, що я тут послухала, тут вже забула.
Телескопик.
Телескопик там є, да?
А оце во чорний.
А ви навіть назви риб знаєте?
Або в мене є вдома акваріум, то я так знаю.
Ага.
Ага.
Лавочка, дивіться, можна сісти посидіти. Чи це просто така сувенірна лавочка, там не сядеш.
Це дитина якась може собі сіла.
Та, для дітей маленьких, да.
Я понял. Та ні, я йому взагалі нічого не кажу.
Дивіться, які чашки поробили, бачите?
Це ще таке того року теж було.
Ні, що того року теж рибки були, да?
Да.
А.
А воно було відкрите, але ж нашим людям відкрите, то це, напевно, може, повилапували ті риби вночі.
Та, ну, а, ну, та.
Ті рибки?
Да. Треба кинути монетку, можна.
Давідчик, ми зараз приїдемо. Зараз приїдемо, Давідуль.